Добрий день.
Здрасте, ви Марченко?
Да, я слухаю.
Це ви з недавніх пір у мене процесуальний керівник, да?
З минулого четверга, здається.
Да що ви кажете? З 2 числа, як мінімум.
Може, можливо.
Сьогодні у нас яке 16, тобто дві неділі пройшло. Скажіть, будь ласка, по моїм кримінальним п'яти провадженням, які вже здійснено процесуальні дії?
Ну, давайте ви хочете звернутися в формі якогось запиту.
Я хочу звернутися в усній формі до вас звертаюся.
Я не, на жаль, в усній формі. Ви хочете оформити це зверненням чи...
Мені
У мене просто на сьогодні не прийомний день.
без різниці, яким.
Я вам повідомляю, що в мене сьогодні не прийомний день.
Угу.
У мене по вівторках прийомний день. Тому, будь ласка, до наступного вівторка можете звернутися, я вам надам необхідну інформацію.
Дивіться, я вже сьогодні до вас в усній формі звернувся, а ви собі до вівторка можете готувати там хоч усно, хоч письмово, хоч азбукою Морзе відповідь.
Угу. Я зрозуміла, про що ви говорите. Я, на жаль, зараз їду в судове засідання і не можу вам надати інформацію. Якщо є необхідно,
Ну, я вас зараз не требую, я вам говорю, що до слідуючого вівторка у вас є час підготовити любим чином мені відповідь, я до вас з'явлюся і ви мені доповісте по поводу процесуальних дій по моїм справам.
я вас почую. Добре, я вас почула. Добре. Як скажете. Добре, я пам'ятаю.